Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді найбільший трактор серед короткої бази потужністю 20 кінських сил Kubota GB-20. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із передньої резини. В даної моделі у нас ще збереглась японська, розмір 6х12. Задня резина також Bridgestone, японська, розмір 8,3 на 22. Ось, щоб ви приблизно бачили ширину. По комплектації. Тут у нас зібрався самий максимум. Більше просто в таких тракторцях знаходитись не могло. Дивіться, знайомтесь. Тут є і підсилювач керма, і напівгідравлічна коробка передач. Маємо боковий циліндр з плаваючим режимом. Маємо також оберт на місці. І при цьому напрацювання всього 396 мотогодин. Також є діапазон повишені, понижені. На фрезу 4 швидкості, 3 вперед, 1 назад. Тут у нас знаходиться кран гідравліки, щуп перевірки рівня оливи в задньому мосту, коробці та гідравліці. Тут одна ванна. Повний привід можна відключити. Об'єднану педаль тормоза можна зафіксувати. Педаль газу і газ можна зафіксувати. До навіски тут також є ще пам'ять задньої навіски. Повороти, фари та сигнал. Ось таке сидіння. Є дуга безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези 130 см. Для контролю глибини можна використовувати опорні колеса. Показую вам стан ножів. Ножі в дуже гарному стані. Гляньте на товщину, чудово збережені. Ось пише розмір фрези. Ось так виглядає боковий циліндр. Можемо глянути ще на стан резини з цієї сторони. По комп'ютеру тут у нас вмикається плаваючий, вимикається. Вирівнювання фрези по горизонту, ручне керування циліндра бокового і безпечні режими. Там при включенні задньої передачі фреза може автоматично підійматися. Це наш основний рычаг керування навіскою вверх-вниз. Це для ременя безпеки. Ось тут він виймається. Блокування диференціалу ось тут на місці. Бачимо, рівна підлога, посадка тут зручна, комфортна. Номер шасі вибито ось тут. Ну що ж, давайте присядемо.
Ну, місця тут вдосталь. Запалення. Гріємо свічу накалу. В серії GB свіча накалу, сама лампочка не тухне. Тому тримаємо 5-7 секунд і можемо заводити. Трактор заведеться лише в тому випадку, коли у вас понижені передачі в нейтральному, фреза в нейтральному і передачі в нейтральному. І при цьому я ще вижимаю зчеплення. Сигнал. Дамо трактору трохи прогрітися. Ось гляньте на роботу підсилювача керма. Одним пальцем. Ну, дуже зручно. І гляньте, який виворіт коліс. Супер. Налаштовуємо під себе дзеркала. І переходимо до навісного обладнання. І так, опускаю. Ручне керування вправо, вліво. Вирівнюємо по горизонту. Так само максимально вправо. Включаю плаваючий. І фреза стає рівна по горизонту. Ну, тут все в порядку. Перевірити можемо ще пам'ять навіски. Ось, будь ласка, раз і два. Давайте закріпимо. Стабільно і займає своє положення попередньо зайняте. Також реверс. От, оцим рычагом назад, фреза автоматично буде підійматися. Тут у нас, гляньте, як воно легко перемикає передачі. Щось подібне, як в літаку. Гляньте, тут немає фіксації, воно все плавно буде перемикати. Ось бачимо наші безпечні режими. При розвороту, при включенні задньої. Все тут намальовано. Так, підняли фрезу. Тракторець трохи вже прогрівся, тому знімаємо з тормозу і будемо трохи їхати. Дивіться, для початку у нас має бути включена повишена або понижена передача. І ось буквально рычагом трохи вперед. Я зчеплення не вижимаю. Ось. І трактор збільшує свою швидкість. Трохи вирівнюємося. Ось максимум. Даю газку. І отримаємо максимальну швидкість.
Давайте спробуємо ще відключити повний привід. Ось задня передача також без щеплення. Спробуємо, як поводить себе трактор на задньому приводі. Даємо трохи передачу. Пробуємо розвернутись. О. Трактор буде не настільки маневрений, як тоді, коли ми включимо повний привід. Навіть в таку погоду ми зможемо хоч якось розвернутись. Так, з цим розібрались. Включаю понижену передачу. Показую роботу на понижених. Максимум. Так, це є. Наступне, так як у нас увімкнений понижений діапазон, включаю функцію оберт на місці, засвітилась відповідна лампочка. Даю газку вперед, трохи газу, викручую кермо. Гляньте, передні колеса починають крутитись значно швидше. І трактор розвертається ось навколо заднього колеса. Дуже маневрений. Щоб вимкнути цей рычаг догори. Включаю назад повишені передачі. До речі, для діагностики можна також, коли напівгідравлічна коробка передач, рушити трактором саме через щеплення. Гляньте, даний тракторець з такою задачею справляється прекрасно. Повертаємось на наш майданчик. Шукаємо місце, де можна розвернутись. Гарно працює підсилювач. Взагалі ніякого дискомфорту, лише приємні відчуття. Так, ось так. Зупиняємося. Ось цим речом фіксуємо педаль тормозу. І ми ще не перевірили вал відбору потужності. Тому давайте це виправляти. Опускаємо фрезу, щеплення. Перша передача. Давайте покажу роботу. Так, вимикаємо. І йдемо дивитися, що у нас робиться під капотом. Ось так відкривається капот. Паливний фільтр. Бачимо форсунки. Даю оберти.
Попереду стоїть японський акумулятор. Ось тут бачимо радіатор. Антифриз ми перевірили. Глушник теплий, радіатор уже теплий. Ось знімаємо кришку. Двигун з маркуванням D1105. Робочий об'єм 1100 сантиметрів кубічних. Вихлоп чистенький. Давайте додам обертів. Ось так перевірили сапун. Глушиться трактор ключем. Ну що ж, давайте переходити до висновків. 20 кінських сил. Прекрасна максимальна комплектація з підсилювачем, розворотом, плаваючим і напівгідравлічною коробкою. Збереглася його ще рідна японська резина, японські ножі, опорні колеса. Увесь цей комплект зараз в честь свят по акційній ціні. Коштує ось це все 7 тисяч умовних одиниць в комплекті з фрезою і за умови розрахунку на майданчику безкоштовною доставкою. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вас, тому до зустрічі!